Любесенькі мої, вітаю вас на моєму каналі. Я Дмитро Костильов, і зі мною сьогодні чарівна астрологиня Аня Вергелес. Анечка, вітаю тебе.
Привіт.
Нарешті прийшла спека в наше місто, і будемо тепер ми казати, що нам дуже душно і жарко, але, як мама каже моя, пар костей не ломить. Так вона говорить ще радянською, ну нехай. Анечка, тиждень новий, починається. Сьогодні Івана Купала, оце по старому стилю. Що там робиться? Давай отак от зразу з корабля на бал. Давай.
Сьогодні дуже цікавий день, 7.07.
Да.
Я хочу сказати, що сьогодні починається дуже великий цикл, семирічний.
Давай.
Сьогодні планета Уран, планета, яка відповідає за інновації, за революційні зміни, за дуже швидкий темп розвитку, перейшла в знак Близнюки, в якому вона пробуде наступні 7 років, друзі.
Да. Ти ж.
Уявляєте? Тобто сьогодні починається період надзвичайно активного розвитку в сфері Близнюків. Я не буду зараз у це заглиблюватися.
Давай.
В мене є окреме відео на YouTube-каналі, але на наступні 7 років вже у нас розпланована.
Ну, ти щось хороше скажи.
Дуже, дуже... А?
Хороше щось? Хороше щось?
Ну, ти знаєш, звісно, хороше, тому що Близнюки пов'язані з комунікаціями, з технологіями, з освітою. У найближчі 7 років буде дуже сильно реформована система освіти, ми її просто не впізнаємо.
Да.
Буде дуже реформована торгівля. Тобто найінноваційніші сфери, які зміняться докорінно на найближчі 7 років, це освіта, це торгівля, це логістика і сфера комунікації і технологій високих.
Мгм. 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 Мгм.
І можна сказати, що технічний прогрес буде ушвидшуватися, прискорюватися. Ми вже не встигаємо за штучним інтелектом, так, за багатьма технологічними такими сферами, а весь цей темп, він ще більший буде. І ще один нюанс, про який хочеться сказати, це кліматичні зміни також.
Мгм.
Найближчі 7 років вони будуть набагато швидшими. Ми вже зараз це бачимо, да, Дім?
Да. Да, конечно.
Літо, зима, осінь, нас все взагалі попереверталося з гори донизу, з ніг на голову, але зараз це буде ще швидше. Тема просто, знаєш, тема дуже цікава, вона дуже глибока, але я розумію, що це окремий випуск. Ну, тобто це окрема програма.
Давай я б поговорив, тому що кажуть, що це планета успіху, багатства, неочікуваності, змін, радості. Я, принаймні, хороші сторони знаю Урана. Там і погані ж мають бути у нього, правда?
Ну, звісно, Уран – це планета, яка відповідає за революції, в тому числі революції у суспільстві.
Так.
Це планета, яка має відношення, скажімо так, до авіації, до високотехнологічних виробництв і взагалі сфер нашого життя.
Мгм. Космос, да?
Тому, коли Уран гармонійно аспектован на небі, звісно, у нас все добре, але ця планета також може призводити і до великих змін і навіть катастроф. Тому тут
Палка в двох кінцях, да?
М?
Палка в двох кінцях.
Звісно, так.
Так.
Тому, друзі, якщо вам ця тема цікава, можемо поговорити окремо, але, знаєш, от для кого це важливо, оці знання про перехід Урану в знак Близнюки, для тих людей, хто планує вчитися, у кого є діти, це тема освіти на майбутнє, тому що дуже велика кількість професій будуть просто зникати, їх не стане.
Да. Мгм. Да. Да.
І тут потрібно розуміти, куди рухається цей прогрес, куди краще вкладати зусилля.
Мгм.
Ну добре, це я просто вирішила сказати, що саме сьогодні.
Да. Ну, це цікаво. Кажуть, я знаю про Уран тільки хороше, що це дуже хороше, це може змінити, куди він там перейшов у вашому домі, може змінити кардинально ту ситуацію. Давайте тільки на краще дивитися. Правда? Так, поїхали. Сьоме число. Що там у нас? Що там за день, за тиждень і який нам буде тиждень? Все треба знати детально.
Так, давайте, друзі, сьогодні у нас місяць іде по знаку Стрілець.
Мгм.
Сьогодні день дуже хороший, там є гармонійний аспект з Меркурієм, а для комунікації, для навчання, для підписання договорів дуже хороший день. І для роботи з довгостроковими цілями. Тому що Стрілець – це знак, який орієнтує нас на далеке майбутнє. Стратегія дня – це проявляти лідерські якості і менторство, тобто допомагати іншим в тих сферах, де ви компетентні, скажімо так, це така наша авторитетність. Так? День хороший, активний, сприятливий, використовуйте енергію дня, тому що протягом тижня будуть такі, я би сказала, нульові пусті дні, коли дуже важко досягти результатів у нових якихось починаннях. Понеділок не пропускаємо, працюємо активно вже з самого понеділка.
Мгм.
Далі у нас буде вівторок. От дивіться, вівторок, ніч у нас з понеділка на вівторок, там буде ще напружений аспект з Марсом у місяця, це питання безпеки, як завжди, ми на це звертаємо увагу. А далі вівторок,
Тобто, подожди, це з понеділка на вівторок може бути щось типу з обстрілом пов'язане, да?
так, тому що місяць іде на квадрат з Марсом, тобто загострення, небезпека, тема взагалі у нас, дивись, яка ситуація, у нас зараз в гороскопі України Марс іде по восьмому дому гороскопа, а восьмий дім, він пов'язаний з критичними ситуаціями, з агресією, з війною у тому числі.
Мгм. Да.
Тому у нас, в принципі, зараз такий час, знаєш, тут, ну, навіть важко виділити якісь такі окремі моменти затишшя, і ми вже бачимо, от на початку липня Марс перейшов в восьмий дім, і у нас просто, ну, я не знаю, кожна ніч це щось, якийсь Армагеддон відбувається.
Ну да. А коли це закінчиться, коли він уйде з Марс цей?
Ой, та ти знаєш, не в липні, давай я тобі так скажу. <laughs> Трошки пізніше, треба подивитися окремо, але Марс, він так буде рухатися ще, да.
Не в липні. Хорошо.
Ну, значить, 8 липня, вівторок, друзі, луна без курсу. Ми з тобою часто про це говоримо. Я думаю, що глядачі наші вже знають, що це таке. Я про всяк випадок нагадаю, місяць без курсу – це неефективний час для нових починань. От якщо сьогодні понеділок треба завзято працювати і швиденько розпочинати те, що ви хочете, щоб розвивалося і росло, у вівторок краще займатися поточними справами. Те, що ви вже розпочали, завершувати, наводити порядок, доводити до кінця, але нові контакти, договори, якісь нові зустрічі, нова робота, нові принципово нові справи краще не починати у вівторок, тому що швидше за все результату не буде.
Мгм.
Ну, от воно якось як було, так і залишиться, безрезультатно.
Мгм.
Але знову ж таки не буває, я хочу, щоб ми зрозуміли, не буває от тільки негативного або тільки позитивного.
Да.
Будь-який час ми можемо використати для себе.
Мгм.
І такі періоди місяця без курсу, вони дають нам можливість навести порядок у тих справах, які вже почалися, трошки відпочити, дозволити собі розслабитись. Це теж іноді потрібно, хоча, здавалося б, вівторок, тільки вихідні пройшли, можна ще й попрацювати. Да?
Мгм.
Так, середа. Середа, до речі, ми наближаємося до повні. У нас 10-го буде повня, тому енергія наростає.
Мгм.
З 12-ї години в середу починається ефективний хороший час для нових справ. До 12-ї все ще місяць без курсу в середу. Тобто ранок в середу може бути такий трошки розслаблений, незібраний. А вже з 12-ї години місяць переходить в знак Козеріг. Це така стихія землі, козероги найзавзятіші, найпрацьовитіші. І оскільки до 15:30 місяць буде йти на квадрат Сатурна, це час такий, знаєш, от роботи над помилками. Ми можемо стикатися з тим, що не всі плани вдається втілити в життя, десь якісь виникають перешкоди, складнощі, і це для нас зазвичай буває таким перевірочним моментом, коли ми визначаємося, це моя ціль чи ні. Я від неї відмовлюся, або я докладу більше зусиль, якісь помилки виправлю, можливо, цілі, стратегії, буду рухатися далі.
Мгм.
Тобто перша половина дня у середу, вона може дати більше складнощів, більше необхідності десь подолати перешкоди, якісь затримки можуть бути.
Мгм.
Звертайте, будь ласка, на це увагу.
Середа, да? Середа.
В середу, да, в середу. А далі у нас, ну, середа такий день, ти знаєш, от може бути більше обов'язків, ніж потрібно. От таке відчуття, що ти повинен встигнути за короткий час зробити стільки, скільки просто не вміщається в один день.
Але є можливість тут досягти результату, є можливість, якщо ми будемо прикладати більше зусиль.
Мгм.
Десяте – це у нас день повнолуння, повні.
Да.
Перша половина дня дуже активна, друзі. Тут місяць іде на тригон, гармонійний аспект з Марсом. Дуже багато енергії. І важливо, що коли ми говоримо з вами про повню, ми розуміємо, що це пікова точка місячного циклу, коли у нас емоційної, астральної, такої вітальної енергії от просто по максимуму, ми заповнені нею.
Мгм.
І не всі з цим справляються, потрібно сказати.
Мгм.
Є люди, які стають дуже дратівливими під час повні, погано сплять, нервують, тривожаться.
Ну да.
І тому, якщо ви про себе це знаєте, а це характерно більше все ж таки для жінок, вони більш чутливі до повного місяця, і для всіх водних знаків, тобто риби, раки і скорпіони.
Скорпіони.
Так, якщо ви знаєте, що у вас в гороскопі виражена стихія води, або ви знаєте про себе, що ви емпат, тому що це теж пов'язано зі стихією води, ви швидше за все реагуєте на повню. Тож поспостерігайте за своїм станом, тому що от 9, 10, 11 ті люди, які чутливі до повного місяця, вони будуть реагувати.
Мгм.
Що це може бути? Така внутрішнє таке збудження емоційне, а це може бути велика кількість енергії.
Мгм.
І зазвичай в період повні ми вигружаємо те, що накопичували приблизно тижні два. І якщо людина накопичувала ну, якийсь позитив, то це буде видно, скажімо так.
Да.
І якщо людина накопичувала багато стресу, тривоги і це все тримала в собі, то період повні – це такий період, коли у нас контроль трошки, ну, за рахунок того, що більше на нас впливає несвідоме, свідомість може трошки відходити на другорядний такий план, і люди часто зриваються, конфліктують, якісь емоційні рішення приймають.
Мгм.
Тому будьте, будь ласка, уважні до себе.
Мгм.
Потрібно багато працювати, потрібні фізичні навантаження для того, щоб ми цю енергію випрацьовували.
Так.
І
Ходіть багато в спортзал з собакою, плавайте, бігайте, вам все буде хорошо.
можна насправді дуже багато от в роботі за ці дні 9, 10, 11 можна дуже багато чого зробити. От прям такий ривок на цій енергії, яка є просто в просторі зараз. Якщо говорити про світ, що відбувається? Повня – це завжди, знову ж таки, накал страстей, знаєш, от коли вибухають якісь скандали, якісь конфлікти у медійному просторі, ми це можемо бачити.
Мгм.
І якщо говорити про воєнні дії, то це завжди такі періоди більшої небезпеки і загострення. Ми можемо Але з іншого боку, ти знаєш, у нас Марс дуже класно працює зараз.
Мгм.
Марс з 10 по 13 буде робити гармонійний аспект до Нептуна. Нептун – це планета, яка пов'язана з водою, Бог морів, ми знаємо про це, тому у нас можуть бути хороші якісь новини.
Мгм.
Я би очікувала з 10 по 13, які пов'язані з вдалими воєнними операціями.
Атаками на морські порти Росії, да?
А? Ну,
Вдалими атаками на морські порти Росії.
це взагалі море. Море, вода, річки і, скажімо так, військова справа.
Да.
Тут Марс нас підтримає. Тому будемо чекати, дуже сподіваємося на це. Але взагалі повня для нас напружена. Для карти України повня, знову ж таки, загострює конфлікт, загострює протистояння.
Вже ми бачимо з понеділка на вівторок і тепер четвер, п'ятниця, да, оця повня працює?
Так, ти розумієш, от я, це те, про що я кажу, що в нас настільки зараз активний період марсіанський, що тут навіть складно виділити якийсь день, такий, який би був от абсолютно, абсолютно спокійним, скажімо так.
Мгм. Ну да. Да, так.
Далі, про повню поговорили, друзі, спостерігайте за собою. До речі, повня ця, вона буде проходити на осі Козеріг, Рак, а це тема сім'ї і кар'єри професії. У багатьох людей може виникнути якесь загострення або конфлікт між інтересами в сім'ї, родиною і тими цілями професійними, соціальними, які людина собі ставить.
Мгм.
Тут дуже, якщо є дисбаланс, тобто людина занадто йде в роботу, або занадто сильно зациклена на сім'ї, на домі, на дітях, наприклад, можуть виникати конфлікти, які покликані знайти баланс, знайти рівновагу.
Правильно. Мгм. Мгм.
Рухаємося далі. У нас 11 це що? П'ятниця, правильно? 11 липня. Місяць переходить у знак Водолій, але це відбудеться ввечері о 20:30, а до 20:30 знову місяць без курсу.
Мгм.
Тобто, бачиш, у нас випадає фактично другий, вівторок, да, цілий день місяць без курсу, і в п'ятницю до половини дев'ятої вечора теж місяць без курсу.
Два рази.
Ну, тобто такий тиждень, коли для ефективної, активної роботи не так багато часу. А в нас же скоро вже ретроградний Меркурій, я вибачаюсь, треба про це теж пам'ятати. Тому, друзі, не відкладайте важливі справи на кінець місяця, тому що з 18 липня починається період ретро Меркурія. Якщо щось потрібно, якісь документи підписувати, купувати квитки, кудись їхати, починати навчання, починати нову роботу, будь ласка, не відкладайте це на другу половину липня, тому що там, ну, зовсім неефективний для цього час.
Мгм. А коли він закінчується?
Він закінчується, так, приблизно, я не пам'ятаю, 8 серпня, здається.
3 тижні? Мгм.
Ну, от перша половина, перша декада серпня він ще буде ретроградним.
Окей, рухаємося далі, Анечка, що там далі йде?
Так, і дивіться, на вечір у нас в п'ятницю, знову ж таки, місяць з'єднується з Плутоном, тобто це період от з п'ятниці на суботу, знову ж таки, Плутон, планета досить небезпечна, тому тут теж може бути такий гарячий, гарячий вечір у нас.
Мгм.
І субота, місяць іде на гармонійний аспект з Венерою. От тут, що добре, до 12 години в суботу, це час хороший для великих покупок, для будь-яких починань, які про стосунки, які про фінанси, про інвестиції і про реалізацію бажань.
Да.
Тобто, як мінімум, суботній ранок можна почати з чогось для себе приємного у тих сферах, які я перерахувала.
Да.
А вже після 12 місяць іде на опозицію з Меркурієм, це проблеми в комунікаціях, тобто можуть бути якісь непорозуміння, складніше з людьми домовлятися. І після 12 години в суботу несприятливий час для будь-яких меркуріанських справ. Це переміщення, логістика, підписання документів, інформація, переговори.
Мгм.
Окей?
Мгм.
І ще далі рухаємося, 13 неділя, тут цікава теж у нас така історія, 13-го Сатурн стає ретроградним.
Мгм.
Це такий період досить довгий, він буває у нас кожного року. Сатурн – це планета, яка пов'язана з вертикаллю влади, з законом, з обмеженнями певними.
Мгм.
І зазвичай такі періоди ретроградності Сатурну, вони дають нам можливість, ну, це не тільки нам, це скоріше на такому світовому рівні, дуже масштабному, повернутися до незавершених проблем, скажімо так, які пов'язані з владою, до законів, до обмежень, до правил.
Мгм.
Тому зазвичай ми спостерігаємо, астрологи, що відбувається в такі періоди у політиці на світовому рівні, щоб для себе спрогнозувати, яка у нас буде ситуація в найближчі 5 місяців, десь приблизно так.
Мгм.
Тому будемо дивитися, які новини нам принесе субота, неділя, понеділок вже наступний, оскільки там будуть знакові речі, коли нас будуть повертати до вирішення міжнародних проблем, проблем, які стосуються і кордонів, і законів, і великої політики.
Мгм. Ого, це що, це весь тиждень, да?
Ні, це не весь тиждень.
Ще ж неділя, да?
Це у нас було про неділю, але там трошки воно розтягується, цей період, тому що Сатурн планета повільна.
Так. Тепер дивись. Ми побачили, що у нас весь тиждень є напруги.
А?
Так само є час для релаксу, коли місяць без курсу. Да? Якось все воно поєднується. Окей, на твою думку, так що ми в фіналі, який найнебезпечніший день тижня? Тому що люди.
Знаєш, я не можу так тобі от сказати найнебезпечніший день. В астрології воно працює трошки ширшими такими проміжками часу.
А, да.
Но я б виділила період все ж таки повні, з 9 по 12. Це ну, такий найбільш напружений період і з точки зору того, що буде відбуватися, ну, на великому такому масштабі, якщо ми говоримо про світ і про наближення до повні, і про те, що буде відбуватися у нас.
Мгм. Так. Мгм. Отакий от тиждень. Боже, дай Бог всім нам гарного позитивного настрою, щоб нам нічого не псувало, а ми самі собі навчились робити свято. Анечка, підпишіться на канал Ані Вергелес, обов'язково, підписуйтесь на мій канал, і вже тут в описі ви можете придбати мій курс «Зіронька Сяй». Вже стартуємо зовсім скоро, тому чекаю на всіх вас на моєму курсі. Анечка, дякую тобі дуже сильно. Прекрасного тобі тижня. До зустрічі за 7 днів. Па-па.
І вам, друзі, дякую і прекрасного тижня.